Вітаю вас, творчі дівчатка! Сьогодні я вам хочу розповісти знов про ось цю мою окрему любов. Я обожнюю цю пряжу і кожного разу відкриваю її по-новому для себе. Називається вона Lanoso Sued. Має вона у складі мікровелюр стовідсотковий. В цьому моточку сто шістдесят метрів, важить він лише п'ятдесят грамів. Ось такий невагомий моточок. Але скільки цікавого можна зв'язати саме з цієї пряжі. Я працюю з нею давно. Придбати цю пряжу можна за посиланням, яке я залишаю під цим відео, і від мене обов'язково отримаєте гарантовану знижку за моїм персональним промокодом. Ну, перше, що я з неї в'язала, дівчат, це, звичайно, іграшки. І нещодавно ви бачили в мене на каналі ось цього коника я зв'язала саме з цієї пряжі. Подивіться, як гарно він виглядає. Він такий нібито оксамитовий, дуже-дуже приємний на дотик, тактильно, неймовірно приємний. А ще я з неї в'язала багато-багато різних іграшок. Ось це печенька або ось цей зайчик, ви можете бачити. До речі, одразу покажу вам схему, за якою я в'язала цього конику. Ось так потримаю, щоб ви могли собі заскрінити. Ось, будь ласочка, дуже легко в'яжеться, подивіться, і ви також впораєтеся. Всередині там невеличкий наповнювач. Ось так. Добре. Ну, по-перше, так, це іграшки. Звичайно, для того, щоб зв'язати іграшку, треба брати гачечок меншого розміру. Я працюю для своєї щільності в'язання, гачок два з половиною, іноді беру два і два, якщо мені треба зв'язати дуже-дуже щільно. Вона об'ємом, ну, як один сімдесят п'ять вони пишуть, десь до двох, але, я ж кажу, все залежить від щільності. Ще, ще одна перевага цієї пряжі, що вона взагалі не псується. От скільки б я разів отак не робила нігтиком, бачите, вона не псується, вона не сиплеться. І речі, які я в'язала потім, ось цей якраз шопер, який я вам хочу показати, я ним користуюся вже два роки, і він прався неодноразово. І з ним все гаразд. Ну і наступний варіант, окрім іграшок і символу року, можна в'язати бабусіни квадрати. Ну, бабусин квадрат взагалі дає нам дуже багато переваг, тому що ми можемо його використати, зв'язавши плед, ось як тут, наприклад, на цьому фото. Можемо, це також з цієї пряжі, можемо зв'язати предмети інтер'єру, тобто це подушки, якісь покривала. Я вам вже сказала, що вона дуже гарно переться, тому можна використовувати для такого повсякденного носіння, повсякденного сидіння з нею нічого не буде. Вона дуже-дуже гарно у використанні. Тому бабусіни квадрати можна використовувати далі, з ним, з ними робити все, що вам хочеться. Тобто або подушки, як я сказала, або пледи. Вона дуже приємна на дотик і буде гарно у використанні просто закрити крісло або ліжко, це як вже вам захочеться. Я, звичайно, використала в сумці, в шопері, ну і не втрималася і поєднала її з ось цією дуже модною пряжею травкою. Дивіться, як гарно я взяла таке стримане поєднання, сірий з рожевим, класику, але ви тільки ну подивіться, як гарно виглядає в поєднанні. Поєднувала ось з цією пряжею, нижче на моєму каналі ви можете побачити повний огляд, як з нею працювати. Але в даному випадку вона мені також дуже сподобалась, тому раджу е, привернути до неї увагу і ось так разом поєднати. До речі, способом прокладання цієї пряжі, який я показувала в попередньому відео, воно буде прив'язано до цього, я зробила подушку. Ось вона на фото, вона також дуже гарно виглядає. Одна сторона в неї зв'язана з велюрчику, а друга з ось такої модної травочки. Дивіться, як неймовірно гарно виглядає. Дівчат, я вам не можу передати, наскільки це приємно на дотик. От е, одна із терапій, чому в'язання вважається таким антидепресантом, це якраз тоді, коли ми з вами можемо насолодитися через дотик. І коли воно на дотик дуже приємно, то нам з вами становиться набагато легше і все це переживати, все, що зараз відбувається. В мене як тільки не дуже сонлива ніч, безсонна ніч, я беру або хутра, або велюрчик, або щось таке приємне і заспокоюсь. Так що я вам раджу звернути на неї увагу. Ще раз нагадую, посилання на неї залишаю під цим відео. В'яжіть, приймайте вітамін В в'язання щодня і повірте, ми все з вами подолаємо.